Вітаю всіх! Входжу в нормальне робоче русло вже, тому давайте розглянемо питання Куп'янська. Багато приємного, драпати, всі справи, все круто, все класно. Але що я бачила в статті про Куп'янськ? Я читаю багато статей. Чи дійсно треба подивитись загрозу зверху? Великий Бурлук, як там писали, я не дуже розуміюсь в цьому. Я не хочу, по-перше, себе навантажувати цим. Ось. Але Великий Бурлук, здається. Від Вовчанська зверху, ось, якщо брати карту, Куп'янськ вище. Давайте подивимось. Куп'янськ. Успіхи на Куп'янську будуть закріплені нашими. У Успіхи на Куп'янську будуть закріплені нашими. Сімка пентаклів – так. Довга виснажлива праця, яка матиме результат. Боротьба страшна. Маневри. Я вам кажу те, що можу. Біля води оточення є. Ну, колесо долі, оточення. Ну, знаєте як, повторення ситуації знову виганяють. Куп'янськ буде під Україною. Королева пентаклів. Так. Четвірка мечів, пауза, все. Ось вона. Важко, звісно, але воно. Ось знову вона мені лізе. Зрозумійте, що там буде якась точка, від якої будемо плясати. Добре, тепер, що цікавить мене? Так, давайте подивимось. Загрози з велик... напрямку Великого Бурлука. Загрози з напрямку Великого Бурлука є реальні, сильні, не знаю, як це назвати. В принципі, загрози є. Було б дивно, якщо б їх не було. Є, досить так. Наші розуміють. Наші якось враховують це. Добре. Загроза є? Є. Тепер наші З С У втримають напрямок Великого Бурлука. Трійка пентаклів, відповідь так, там також все вивчається. Ну, не без жертв. Якби, двійка. Угу, двійка там. Третя особа. Трамп. Трамп. Все. Тримають. Там тупік. Трамп. Щоб ви розуміли, ось в чому момент.
По Харківщині свої договорняки інші, не які в Донеччині, інші. Там тупік, ну, якби, розумієте, питання стоїть в Донбасі. А ми відволікання, маніпуляції і так далі і тому подібне. На жаль. Якби вже вирішили, ну якось з цим Донбасом, вже якось. Ну все зрозуміло, що жопа. Вибачте, трошечки відволікаюсь. Але ну, не можуть. Там принципи, погляди ще і всяке інше. І страждає навколишня територія. Просто тут ще важливо, ми ж, якщо повністю в адмінкордонах тут Донбас впихнуть, ви уявляєте, що ми знизу будемо підперті. Бар... Барвєнкова, здається. І там якби момент. Нам це потрібно, Харківщина. Я думаю, не дуже. І так, зверху Білгородська область, схід Луганщина, інше слово там треба. І ще й знизу, ну ви уявляєте собі картинку. Якби неприємну. Ось в чому справа. На жаль. Тому дивимося, що далі. Але мені подобається взагалі ситуація по фронтам, бо Харківщина буде більш-менш. Сподіваюсь, по сусідству також буде більш-менш сносно.